Усім привіт! І ми в Хотині. Так, це саме той Хотин, Хотинська фортеця. Сьогодні будемо з нею більш детальніше знайомитися.
Хотин – місто на правому березі Дністра. Найвідомішою пам'яткою є Хотинська фортеця, власне, у якій і проходили зйомки понад 50 фільмів. З X століття Хотин входив до складу Русі, а згодом до Галицько-Волинської держави. З 1375 року ці землі стали належати молдавським господарям, тому саме тут починають будувати нашу величну Хотинську фортецю. Насправді це була не просто оборонна фортеця для захисту, також це була резиденція для молдавських господарів. Однак з часом, коли Молдавське князівство опиняється у васальній залежності від Османської імперії, цю фортецю починають використовувати як митницю, тому що вона стояла по факту на стику двох держав – Османської імперії та Великого князівства Литовського. У 1833 році була побудована церква Олександра Невського. Так, ви все правильно почули, це церква Олександра Невського. Так, це є князь Новгородський. Цей чоловічок є одним з таких найвідоміших російських правителей, вони там його просто обожають на болотах. Якщо ви думаєте, що зараз ця церква носить якесь інше ім'я, то ні. Тому що я обшукала весь інтернет, щоб дізнатися, чи перейменували цю церкву, але ні, вона далі носить це ім'я. І лише у 2023 році відбулася передача цієї церкви від Московського патріархату до Православної церкви України.
Ось ми у внутрішньому дворі. Ось вхід у саму фортецю. Тут такі башти з бійницями. І це внутрішній двір. Типова середньовічна фортеця. Отже, ми зараз є всередині самої фортеці, і тут знаходяться виставкові зали. Цей зал присвячений Речі Посполитій здебільшого. Тут є прикольні, бачите, свинцеві кулі, буздиган, пістоль. І десь так виглядала тогочасна шляхта.
Такий пан, похожий на жінку. <laughs> Це є типова облогова гармата 17 століття, яку використовували при облогах фортець. Ось тут ми бачимо приклади захисту, так, різні кольчуги. Це є давньоруський період, це у нас 14-15 століття. Ну, а це все ж таки ми знову вертаємось назад, це теж до пізнього руського періоду. І смішні капчики в нього тут. Напевно, в них було зручно воювати. Тут ми бачимо мого любимчика Сигізмунд III Ваза. А знаєте чому? Бо саме він спалив Москву. Ну, не можемо ми не зупинитися біля портрету Сагайдачного. Тут він такий, знаєте, такий дуже насуплений, злий і хоче захопити Москву. Мабуть, найбільш ключова подія, яка є важлива в нашій історії, це є Хотинська війна. І саме ця виставкова зала присвячена саме Хотинській війні. Тут ми бачимо картини Андрія Холомонюка, і саме він у своїх творах зображував Хотинську війну. Як бачимо, виглядає воно все дуже-дуже круто і дуже переконливо. Сагайдачний. І Хотинська фортеця дуже круто виглядає тут. Варто звернути увагу на слона цього, тому що, як ми знаємо, що турки брали участь у цій війні разом зі слонами. Уявіть собі, і ми перемогли. Ми перемогли слонів. А зараз ми прийшли в туалет. Так, це є середньовічний туалет. Тут в нас є такі дирки, і, можливо, ви знаєте, що всі ці випорожнення виходили просто на вулицю на стіну. І тут, до речі, бачите, дуже багато сіна. Сіну і навіть є трави, для того, щоб був гарний запах тут.
А тут знаходяться різні нумізматичні знахідки. Тут ми бачимо дуже багато різних монет. На превеликий жаль, вони не є підписані, тобто ідентифікувати, що це за гроші, чиї це гроші, дуже важко. Але знаєте, чому так багато монет тут? Тому що Хотин був такою середньовічною митницею. Всі товари проходили через Хотин. Тому ясно, що тут було багато грошей, і ось ці гроші ми бачимо ось тут. Це наш любий Дністер, тому що Хотин, як я вже казала, знаходиться на правому березі Дністра. На НМТ з історії часто зустрічаються пам'ятки, які пов'язані з Петром Сагайдачним. І ось це є герб Петра Сагайдачного. Його легко запам'ятати, бачите, Пики, Петро Конашевич і Си Сагайдачний. Тому запам'ятовуйте і знайте, що це наш герб. А зараз ми спускаємось до виставкової зали, де знаходяться знаряддя для тортур. Завжди в середньовічних замках ці кімнати були саме в підвалі, тому, як бачите, тут для того, щоб добратися туди, треба таки довгенько поспускатися вниз. Тож пішли подивимось. Ось ми в кімнаті з тортурами. Отже, це є крісло, яке використовували для відьом. Тут фіксувалися всі частини тіла, і якщо ти порухався, це було дуже боляче. Пішли далі. Тут різні форми стільців для катування, такий стілець, так, бачимо трон, типу теж, що тут фіксувалася людина, і її тут могли душити. Мабуть, я не буду розказувати всі деталі, тому що це, мабуть, YouTube не пропустить потім. Ще один експонат для тортур. Цей експонат називається Нюрнберзька діва. Ну, це дуже жорсткий вид знущання, тому що ось тут всередині знаходились гострі предмети. Бачите, якщо не знаю, чи видно, гвозді багато різних. Це все закривалося і, відповідно, людині наставав кінець. Так виглядали кати. Тут вони записували, кого, що, за що. І, власне, виконували свою роботу тут. Ось тут ми бачимо теж дуже жорстокий засіб для катування. Це є черевики, де були ззаду гвозді. Тобто для того, щоб стояти, ти мусив стояти на носочках, бо інакше ти міг проколоти собі ноги. Другий жорстокий експонат – це, мабуть, колінодробилка. Не мабуть, це є колінодробилка. І груша. Не буду пояснювати, що нею робили, але це дуже жорстко. Дуже.
Зараз ми знаходимося у підземеллі, де розташовуються зараз різні експонати, які використовували для того, щоб завоювати фортецю. І саме це є в нас баліста. Це була така метальна машина, з якої вилітали звідси такі гострі штуки, щось типу як стріла, але дуже велика, для того, щоб руйнувати фортецю. А це є в нас звичайна катапульта, думаю, з фільмів бачили 100%. Це є в нас таранна черепаха, теж 100% бачили з різних фільмів про середньовіччя, про більш новий час. Ця штука є металева, і нею пробивали двері в фортецю. А це в нас така менша катапульта. Зазвичай тут ставили якусь горящу штуку, якою стріляли і палили все дотла. Це є в нас рибодекін. Це такий аналог типу кулемету. Бачите, тут є багато таких пушок, і отут вони заряджалися. Тут у нас є такі штуки, тобто це були ядра або мідні, або залізні. Пішов залп і все. І проламали все на світі. Отже, сюди ми заходили, йшли по цьому мосту, і тут в нас зараз відбуваються реставраційні археологічні роботи, тобто ще ведуться розкопки, і надіюся, що наші науковці зможуть зробити ще якесь нове цікавеньке відкриття. Туди вхід заборонений, ну а ми зараз підемо туди наверх ще подивимося.
А тут ми зараз будемо заходити до кузні, вона знаходиться у цій вежі. А тут збоку у нас є криниця на самому центрі фортеці. Ось так виглядає ця кузня всередині. Тобто, бачимо, тут є різний реманент сільськогосподарський, і, власне, ось тут вони видували різні знаряддя праці для роботи в селі. Тут ми можемо спостерігати, що насправді замок побудований не просто так тут. Тут використовується різна система захисту. Тобто у нас і вали є різнорівневі, і також є річка, яка також є природнім захистом. Ну що ж, а ми вирушаємо далі до Жванецького замку. Жванець знаходиться дуже-дуже-дуже близько, насправді, до Хотина, це 3 кілометри. Тут, як бачите, ми їдемо, і в нас є окопи, а потім атаки і Жванець. Отакі цікаві войовничі назви тут.
Отже, ми зараз є біля Жванецького замку. Ну, якщо точніше, це є залишки Жванецького замку. Це єдине, що залишилось.
Приблизно так мав виглядати Жванецький замок колись. На жаль, це єдина реконструкція приблизна, яка у нас є.
Ну і найголовніша подія, яка пов'язана зі Жванцем, ви, мабуть, знаєте, це 1653 рік. І це облога Богдана Хмельницького, тобто наших українських козаків, спільно з кримськими татарами та Ісламом Гіреєм III, Жванця, облога Жванця або ж Жванецька облога. Ну і це була дуже успішна облога. У нас була доволі велика армія на той час, 30 тисяч налічувало наше військо разом з кримськими татарами і 30 тисяч польське військо. Облога була успішно знята і був підписаний, точніше, назад повернувся Зборівський мирний договір, тому що перед тим діяв Білоцерківський мирний договір, який, звісно, був для нас не дуже вигідний, а тепер відновлювались умови Зборівського мирного договору, і територія нашої Козаччини, Гетьманщини тепер складала знову три воєводства. Власне, тут вона теж така, знаєте, не дуже успішна ця облога в тому плані, що все ж таки татари пішли на зустріч полякам, і ми могли йти далі, але так як татари підписали договір з поляками, і через це вони сказали, що все, вони звідси йдуть, і Хмельницький тоді погодився на переговори і на зняття облоги. При тому, що вона тривала 2 місяці, а тримати таку велику фортецю на той час, якою вона була в 2 місяці в облозі, це дуже потужно, дуже потужно. Ну і, на жаль, те, що ми бачимо, це є залишки цієї фортеці, тому що ще Ян III Собеський, коли намагався відвоювати цю місцевість у турків, у Османської імперії, вони страшенно поруйнували цю фортецю, і останні, які взагалі ми знаємо, якісь записи, що фортеця ще діяла, це був 1768 рік, це коли ще була Барська конфедерація. Ну і тут ми бачимо також річку Жванчик, яка, власне, була таким теж природнім захистом цієї фортеці. Бачите, річка, і отут такий потужний вал. Тому брати в облогу фортецю це було дуже нелегко Хмельницькому, дуже нелегко. Висота цих стін, які тут залишилися, це 9 метрів. Ну і, як бачите, дуже, дуже, дуже нещасному стані ця фортеця зараз. Тут є вхід на вежу, сходи страшенно незручні і стрьомно ними підніматися, тому що вони нахилені, вони слизькі, і тут треба дуже обережно підніматися. Вони небезпечні, дуже небезпечні. А ось тут ми бачимо вхід до казематів.
Зверху були, звісно, бійниці, які залишилися. Зараз ми більш детально їх покажемо. Ось це є середина єдиної башти, яка залишилася від Жванецького замку. Тут ми бачимо зараз вигляд на річку Жванчик, тобто саме від цієї річки пішла назва Жванець, і тому Жванецький замок. А взагалі існують легенди про те, чому Жванець називається Жванець, що це не тільки з річкою пов'язано, що це пов'язано з французом, якогось там було звати Жан, і він, типу, на честь себе назвав це поселення. Але вважається, що це взагалі просто така легенда, міф. Все ж таки я схиляюсь до думки про річку Жванчик, що від цього пішла назва. Тут доволі таки стрьомненько, небезпечненько. Слава Богу, що тут встановили ці захисні решітки, тому що вивалитись тут можна і прямо у річечку. А ось тут ми бачимо, це в нас є каземати, тобто те, що залишилось від казематів. Ось таке воно.
Отже, і ми переходимо до, мабуть, найцікавішого у цьому випуску, до дотів. Що таке ДОТ? ДОТ – це довготривала оборонна точка. Власне, ось оця штука, вона стоїть одразу біля руїн Жванецького замку. Що це таке? Для чого це створювалось? Це були такі залізобетонні фортифікаційні споруди для прикриття артилерійської зброї, ну і також для того, щоб її обслуговувати в часі довготривалої оборони. Власне, здебільшого це була ціла система таких укріплень. Наприклад, був Київський укріплений район, там лінія Мажино, лінія Арпада і такого типу інші лінії. Тобто це були спеціальні конструкції для захисту проти Європи для війни. І в народі в нас це називають лінія Сталіна. Тобто це лінія, яку будував Сталін в 30-х роках для майбутньої війни з Німеччиною. І, власне, це все, що у нас залишилося. Тут доволі моторошно насправді, тому що якщо спускатися, ну там цілковита темрява і дуже такий неприємний запах, дуже неприємний запах. І трішечки страшно, бо насправді доти в деяких районах вони мають дуже великі углиблення, тобто прям на кілька поверхів, там до 5 поверхів могли бути вони вниз. Зараз, звісно, вони не придатні ні до чого, тому що, ну, по-перше, все розікрали і тому подібне, але будувалася вона так, щоб оборонятися від заходу. А нам би отакі доти було б добре побудувати, щоб оборонятися зі сходу, чесно кажучи, але вже як є.
Ось така краса на наших землях, тож подорожуйте та пам'ятайте, бо поки ми пам'ятаємо, ці місця існують. Ставте вподобайку, поширюйте це відео та напишіть коментар, що ви дізналися вперше з цього відео, а що, можливо, знали і для вас було цікаво знову це почути, побачити. Дякую вам за перегляд і пам'ятайте, подорожуйте і донатьте!